Настала довгоочікувана весна. З-під землі з'явилася зелена стрілочка. Вона швидко розділилась на два листочки. Листочки стали широкими, а між під ними з'явився маленький, тоненький паросток. Він піднявся, нахилився до одного листочка і одного чудового ранку розвів білими дзвіночками. Це були дзвіночки конвалій. Білі дзвіночки конвалій, побачивши маленький хлопчик, його вразила краса квітів. Він не міг відривати очей од них. Хлопчик простягнув руку, щоб зірвати квіти. На що ті прошептіли: "Хлопчику, для чого ти хочеш нас зірвати?" "Ви мені подобаєтесь, ви дуже красиві", відповів хлопчик. "Добре", сказала дзвіночки конвалій, тихо зітхнувши, "зривай. Але перед тим, як зірвати, скажи, які ми красиві". Хлопчик подивився на дзвіночки конвалії. Вони були прекрасні. Вони були схожі і на білу хмаринку, і на крило голуба, і ще на щось дивне красиве. Хлопчик усе це відчував, але сказати не зміг. Він стояв біля дзвіночків конвалій, зачарований їх красою, стояв і мовчав. "Ростіть, дзвіночки", тихо вимовив хлопчик.